Моя армія варить каву та слухає джаз, танцює танго та сальсу, а інколи вальс. Моя армія читає Біблію та робить намаз. Її благають дати автограф Тор та навіть Марс. Моя армія пише вірші та малює гуаш'ю. Вона відразу відчуває, хто є свій, а хто є точно не наший. Моя армія багато жартує, сміється і майже не плаче. Лише інколи тихо вночі, коли за обрій йдуть ті, що є наші. Моя армія складається з тисячі різних історій. Вони з'являються від вітру війни, як хвилі на морі. Вона їх згадує, коли закурить в перервах між боєм. Лише дві-три коротких затяжки, та знов повертає до строю. Моя армія ніколи не спить та завжди на варті. Вона не вірить гучним словам, вони геть нічого не варті. Вона сумує за домом та робить собі дім усюди. Моя армія то є найкращі у світі люди. Слава ЗСУ!